Судячи з усіх тих новин, які ми чуємо, бачимо в ЗМІ, заяви можновладців і так далі, робимо такий висновок, що грошей на пенсії немає. Доплат в наступному році не буде. Про це вже точно сказали вже всі, мабуть, представники всіх сфер, які до цього відносяться. І прем'єр-міністр, і міністр соціальної політики, і інші можновладці, тобто вже навіть міністр фінансів. І тут залишається тільки одне питання – як бути людям? І ось влада, мабуть, таки, знаєте, цей законопроект, його закидали ще десь з місяць назад. Я знаходила такі новини, і якщо я не помиляюся, можливо, і робила випуск на цю тему. І ось влада просуває зараз законопроект, де хоче частково фінансувати пенсії за рахунок добровільних пожертв громадян. А на такі доплати можуть розраховувати саме малозабезпечені пенсіонери. Тобто, для чого все це роблять? Хочуть зробити, точніше, ще не зрозуміло, чи взагалі це буде і взагалі як це буде. Якщо чесно, в мене дуже багато питань. А саме буде все це розраховане на людей, в яких саме маленька пенсія. Але якщо зайти з іншої сторони, от дивіться, маленька пенсія. Маленьку пенсію, я так розумію, вони рахують менше трьох тисяч. Але ось дивіться, три тисячі. Казали, що вже в жовтні менше трьох тисяч пенсія не буде. Але ж то тільки для тих людей, в кого є достатній стаж. В кого немає, там пенсія значно менша. І взагалі, якщо взяти статистику, то трошечки більше двох тисяч отримує, ну, десь відсотків шістдесят-сімдесят. А, без перебільшення. Саме так і є. А як взагалі е, рахується статистика, яку нам подають можновладці, я не знаю. Можливо, у всіх нас якісь різні статистики, тому що людей, які отримують маленькі пенсії, ось такі, як трохи більше двох тисяч, їх реально дуже багато. І ось що нам закидає влада. Кажуть, що меценати, скажімо так, вони зможуть самі обирати пенсіонера, якому хочуть допомогти. Тобто меценат обирає пенсіонера адресно і допомагає йому. Але і тут хочуть викрутитися. Тобто і тут ще це не все. Навіть якщо знайдеться такий меценат для пенсіонера, то підопічному все рівно дістанеться не вся сума пожертвування. Зараз всі подробиці розкажу.
Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Про те, як влада має намір підтримувати пенсіонерів за умов ось такого жорсткого бюджетного дефіциту, з урахуванням того, що пенсія підніметься ще один раз в грудні місяці і все, наступного року вже не буде підвищень, хоча ще не зрозуміло, що буде з березневою індексацією. І ось голова Мінсоцполітики Оксана Жолнович розповіла, що українські пенсіонери матимуть змогу отримати доплату до пенсії. На неї можуть розраховувати громадяни, яким платять за місяць не більше трьох тисяч. Але, як я вже казала на початку випуску, що три тисячі, так? Бачите, як вони рахують, три тисячі. А насправді люди отримують ще менше. Трошечки більше двох тисяч, я б сказала так. І таких в Україні, каже Жолнович, тих, що отримують три тисячі, трохи менше половини від усіх пенсіонерів. Але б я сказала по-іншому. Скоріш, набагато більше половини таких пенсіонерів. І не три тисячі, а дві. Кошти на доплати до пенсії планують... Так, до речі, пишіть в коментарях ваші, ну, скажімо так, все рівно ж ніхто не знає, так, вас у лице, скажімо так. Не соромтесь, пишіть, скільки ви отримуєте пенсію, щоб люди розуміли. Ось давайте зробимо таку а, свою статистику. А, скільки хто отримує пенсії, так, там, не треба писати точну цифру, просто пишіть там трохи більше двох тисяч, чи там дві з половиною, чи трохи менше трьох тисяч. Ну, щоб просто люди розуміли, і ось побачимо, я більш ніж впевнена, що людей, які отримують трохи більше двох тисяч, їх реально дуже багато. Найбільша кількість, я б сказала так. І от а, кошти на доплати до пенсій планують одержувати від меценатів. А, проте не вся сума, пожертвована меценатом, дістанеться конкретному пенсіонеру. Ось, бачите, ось так закрутили. Тобто шукаємо меценатів для конкретних пенсіонерів, але конкретному пенсіонеру десь дістанеться не вся сума. Такий законопроект зараз розглядають в комітетах Верховної Ради, і кошти для нарахування доплат планують одержувати від меценатів. Сума, що перераховується меценатом, вона не обмежена. Тобто людина може перерахувати будь-яку суму. Зможе сам вибрати підопічного, якому захоче допомогти. Однак не вся фінансова допомога від мецената дістанеться якомусь конкретному пенсіонеру. Він отримує лише сімдесят відсотків від цієї суми. Інші тридцять відсотків підуть на загальний рахунок. Тобто це дозволить отримати доплату і іншим пенсіонерам. Ну, я б сказала так, В принципі, ідея непогана. Але чи знайдуться такі меценати? І чи не буде це відмивання коштів? Тут дуже багато питань. І як саме будуть обиратись пенсіонери? За яким критерієм? Тобто це будуть якісь знайомі, чи як взагалі це все буде відбуватися? Тобто дуже багато питань, ніхто нічого поки не пояснює. Єдине, що відомо, це те, що законопроект наразі розглядається комітетами Верховної Ради. Все. І ось та інформація, яку дала Жолнович. Пишіть, що ви думаєте про це. Я свою думку висловила. Сподіваюся, що цей законопроект приймуть. Він, в принципі, непоганий, але дуже хочеться, щоб все було прозоро і пояснили люди, людям, як взагалі все це буде відбуватися, щоб люди розуміли взагалі, що це таке, що це за законопроект такий і хто саме буде отримувати таку допомогу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.